Вітаю вас, мої дорогі підписники та гості каналу. Вітаю вас, мої дорогі скорпіони. Сьогодні для вас тарогороскоп на травень. І так, карта на початок місяця випадає двійка пентаклів. Дуже багато справ намагаєтесь зробити одночасно. І за цього дуже багато невдач на вашому шляху. Зірка говорить про те, що здійснення буде у вас якогось заповітного бажання, якщо повірите в себе, в свої можливості, в свої таланти. Також можуть трапитися з початку місяця на вашому шляху якісь крадії, якісь аферисти. Шестірка кубків говорить про якісь спогади з дитинства, про можливу поїздку в рідні міста, де народилися, де виросли і так далі, про якийсь гарно проведений час. Паж кубків говорить про романтичний якийсь такий період, про романтичні такі, в когось знайомства, в когось налагодяться відносини, в кого була якась криза і так далі. Але такий буде гарний період, якась така романтика на вас буде чекати з початку місяця. Буде щастя, радість, насолода і задоволення життям. В середині місяця можете проявити себе як лідер або ж отримати якесь підвищення. За свою роботу обов'язково отримаєте винагороду, повністю нею не буде задоволені, але винагорода вам буде, скажімо, ну не геть маленька. Гроші ви отримаєте, тільки наберіться терпіння. Правосуддя говорить про можливість якихось судів, якихось перевірок, якихось, можливо, іспитів і так далі. Головне, щоб всі папери були в порядку і ніщо вам буде не страшно. Все буде вам під силу. Рицарь мечів говорить про вирішення якихось конфліктних ситуацій, пошуки порозуміння і так далі. Можливо, якісь будуть відрядження, із-за яких і виникатимуть от прям конфліктні такі ситуації. Можливо, ви просто не бажаєте їхати у відрядження. Шестірка говорить пентаклів про отримання якоїсь допомоги, на яку ви давно чекали. Або ж ви займетеся волонтерством, наприклад, і зможете комусь чимось допомагати. Королева мечів говорить, що будуть складності в середині місяця і трудності на вашому шляху, але ви з ними легко впораєтесь завдяки вашим вмінням вирішувати проблеми. В кінці місяця немає місця в вашому житті для поганих думок і для сумного стану. Гарні позитивні емоції, щастя, радість, насолода життю. Верховна Жриця говорить про якісь таємниці навколо вас, які вас оточують. Скорпіонів взагалі переслідує Верховна Жриця, яка говорить, що в вашому житті є таємниці, які можуть випливти наружу. Король жезлів говорить про те, що вас буде переповнювати в кінці місяця енергія. Ви просто будете дуже активні, і вам буде все під силу, за що ви б не взялися. Шут говорить про обнулення ваших планів. Можливо, на наступний місяць буде обнулення і так далі. Але щось вам щось так посприяє, якісь обставини в вашому житті, то, що ви на майбутнє своє зміните свої плани. Просто все обнулення і розпочнете щось із початку.
Закохані говорять вам про якийсь вибір, який вам потрібно буде зробити, вибір важливий, від якого буде залежати ваше майбутнє. А четвірка жезлів говорить про радість, щастя, святкування якогось гарного, приємного свята, просто от задоволення всім, що ви маєте. Скорпіони, в місяць у вас буде дуже хорошо, добре. Він буде для вас дуже значний. Будуть у вас, можливо, якісь крадії на вашому шляху траплятися, але це дрібнички, так? Все у вас можуть якісь конфліктні ситуації виникати і так далі. Але у вас все буде от добре. Ніяких таких проблем серйозних у вас виникати не повинно. Буде радість, щастя і насолода. А проблеми, які там виникають, ви з ними з легкістю впораєтеся. І в кінці місяця, як будете робити якийсь важливий вибір для себе, який вам обов'язково потрібно буде робити, перед прийняттям важливого рішення гарненько все обдумайте, без поспіху. От все обдумали, зважте всі за і проти, і аж потім вирішуйте. Довіртесь своєму серцю. І з часом ви зрозумієте, що ваше рішення було повністю вірним. І ви будете цим дуже і дуже задоволені. Я бажаю всім гарного місяця, вдачного, без всяких там проблем і пригод. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, коментуйте. До побачення!